Церква і інші сьогодні святкують свято Богоявлення Господнього, з яким я вас всіх і вітаю. Натомість церква Римо-католицька сьогодні переживає тиждень молитов про єдність християн. З вісімнадцятого по двадцять п'яте січня щороку, вже сорок шостий раз, ми молимося про єдність всіх християн. І як ми бачимо, що насправді дуже приємно, що ми перед вами тут і разом стоїмо. Сьогодні будемо молитися ту єдину молитву, яку навчив нас Ісус Христос, Отче наш. Але також, дорогі, варто нам замислитися про ту єдність в нас самих, між моїм серцем і моїм розумом. На це питання повинні задати відповідь, від... сказати кожен з нас. Дуже важливо, щоб ми усвідомили собі, наскільки в житті важливі є заповіді Божі, що всі ми скерували свій погляд на Бога, який народився, який прийшов на цю землю, і як ангели сказали, мир людям доброї волі. Чи ж ми тут і присутні не є людьми доброї волі? Бог нам дає мир, і ми на нього заслуговуємо. Ми, котрі зібралися тут сьогодні, щоб просити у Господа Бога те, що нам належить. І для того всім вам бажаю, дорогі, щоб ви були міцні у вірі, щоб ви були міцні у своїх вимаганнях, які ви застосовуєте за свої права. Кожна людина має право на життя, кожна людина має право на гідне життя. Для того всім вам бажаю ще раз всього найкращого в ці прекрасні різдвяні свята, це свято Богоявлення, котре ви сьогодні переживаєте. І ще раз вам сказати ці прекрасні слова: Христос ся рождає.
Христос хрещається! Дорога громадо, всіх вітаю із світлим святом Богоявлення Господнього. Хочу, щоб Господь зглянувся на наш нарід і просвітив його в цей день і направив його на путь правдиву, з мужністю іти шляхом правди.
В більшості з нас, хто стоїть зараз тут на Майдані, це християни. А ми, християни, що в першу чергу маємо знати? Ми маємо знати, що на цьому світі ніщо не відбувається без Божої волі або Божого попущення. Тож нам що було би в першу чергу зробити? В першу чергу бажано було би знати, що якщо Господь дає нам якесь випробування, то тільки з закликом, з молитвою до Нього ми можемо подолати його. З початку Майдану багато з'явилось молитовних ініціатив і практик. Це і практика хору «Аксіос», це і молитовні сторожі, це і нічні молитви і чування. І це все вітається, бо ми всі намагаємося різноконфесійно закликати поміч Божу у наш нелегкий час. Але хотілося б сказати, що молитва ця не може бути тим єдиним джерелом, тому що молимось ми в різний час і молимося різними молитвами. Дещо молитва Господня дає нам. Ми любимо один одного, поважаємо думку один одного, з терпимістю ставимось один до одного. І це вже добре є. Але хотілося б сказати, чи отримали ми, молячись до Господа весь цей час, того головного, ради чого ми стоїмо? Поки що ні. І згадались мені слова вікоповної парафіянки нашої, яка казала: мало молитесь, Отче. Так і я кажу всім нам, мало ми молимось. Хочеться, щоб ми, як християни, збагнули, чого нам ще не вистачає. Нам не вистачає єдності в молитві. Молитві, яка буде звучати із серця кожного з нас. Що хто стоїть і розуміє, що він християнин на цій площі, то хай візьме собі за правило певний час, який можна назвати вечірнім, Наприклад, з двадцятої до двадцять першої години хай це буде свята молитва для всіх християн України, яким не байдужа доля нашої держави і нашого народу. Хай це буде єдина спільна молитва за домовленістю, коли ми можемо підносити наші серця і уста до Господа і просити Його, щоб Він від імені всіх нас, християн, змінив нашу державу, щоб ми отримали від Господа ту державу, якої ми прагнемо, де буде майбутнє для наших дітей, де буде можливість кожному з нас розкривати свої таланти і працювати на благо України і українського народу. Тож прошу всіх вас запам'ятати зараз, що ми обираємо спільно цей час, не залишаючи молитовних правил, які здійснює кожна конфесія, кожен християнин пам'ятає, що з двадцятої до двадцять першої годину має кожен підняти своє серце і очі до неба і сказати: Господи, всі ми, християни, спільно молимось, почуй нас і допоможи нам. І хай це стане правилом для кожного. Хай кожен поставить це в нагадування, щоби не забувати цього. І коли цей обов'язок молитовного єднання ми будемо виконувати щодня, будемо йти на це, як на шлях свій єдиний до Господа, то Господь почує нас і зробить чудо, яке Він робив для ніневітян, які хотів знищити, і яким пророк сказав, що потрібно каятись. Так само Господь зробить чудо для нас, як зробив для австрійців, які спільно молилися, щоб були виведені радянські окупаційні війська. І диво сталося, Москва вивела ці війська. Тож молитва народу – це велика сила. І Господь управить усе, лиш би була наша віра і мужність у молитві. Я вітаю вас ще раз із цим величним святом Богоявлення і прошу Господа, щоб Він омив у йорданських струменях всі наші негаразди.